Німеччина може передати Україні палубні гелікоптери Sea Lynx, які найближчим часом планують вивести зі складу Бундесверу. Про це заявив командувач морської авіації Німеччини, капітан Брокер Нільсен. Він зауважив, що Sea Lynx, які замінять новими машинами, не списуватимуть і не передаватимуть до музеїв, а продовжать експлуатацію в іншому місці. На питання, чи повторять вони долю німецьких Sea King, які передали Україні, він відповів ствердно. Всього Німеччина має двадцять один гелікоптер такого типу. Чи будуть передані Україні всі машини, наразі невідомо. Однією з ключових переваг Sea Lynx є його швидкість, яка перевищує триста двадцять кілометрів на годину, що робить його одним із найшвидших серійних гелікоптерів свого покоління. Гелікоптер може нести до двох легких торпед. Для ураження надводних цілей передбачена інтеграція легких протикорабельних ракет Сі Скюа, які забезпечують можливість завдавати ударів по кораблях малого та середнього водотоннажного класу.